Тихо плаче Україна сльозами і кров'ю. Кат будує своє завтра на горі людському. Гірко плаче Україна і тяжко ридає, своїх синів, що померли, сльозами вмиває. Плаче ненька Україна, плаче кожна мати, та що сина відпустила волю здобувати.
А знаєте, війна колись закінчиться, і з часом відбудуються міста. Але ніколи більше не повернуться всі ті, кого забрали небеса. Їх вже немає, безліч їх загинуло. Але за що? Чому така ціна? Вони на небі, мабуть, поруч з ангелами, їм там спокійніше, бо на землі війна. Це все так боляче, що серце розривається. Де правда? І в чиїх руках життя? Чому війна лише простих людей торкається, а для політиків, здається, просто гра? Знову до неба я з молитвою звертаюся, благаю, Боже, спокою пошли, щоб моя рідна серцю Україна не знала більше пострілів війни. А знаєте, війна коли закінчиться, і тільки спогади залишаться в серцях. Благаю, Боже, збережи мою країну. Молюсь до тебе, збережи усім життя.
Завдяки тобі, воїне!
Дитячими долонями закриємо Україну, дитячими долонями врятуємо батьківщину, дитячими долонями закриємо Україну, дитячими долонями врятуємо батьківщину. Ми ракети.
Ржищів славний волонтер, день і ніч збиває поміч всім нужденним. Ви очі бачили отих святих людей? У них вогонь добра горить священний. Засяє сонце, Ржищівський наш край, підніметься з руїн моя країна, бо мужності такої світ не зна. По силі духу ти одна така єдина. Повернемось до мирного життя. Запахнуть чорнобривці й рута м'ята. І мама заспіває котика-котка. І принесе від зайчика гостинця тато.